Добра вам, рідненькі. Хтось чекає відео ні про що, де не показують, які транзистори треба міняти. Саме про це буде це відео. Розпакуємо батарейку SunSynk літій ферум фосфатну, оригінальну, котра приїхала до мене, стала моєю і вже доступна в Україні. Напевно, історію треба почати з того, для чого я її купував і до чого. Історія довга, їй вже більше року, і почалася вона ось з цього щитка. Так, він зроблений через сраку, тому що робив я його сам. Робив тоді, коли треба було робити, і це був, напевно, ну, повноцінно перший щиток в моєму житті. Я його зробив так, як вважав за потрібне, і, в принципі, повністю задоволений. Дроти в мене з запасом, тому що ще думалося, що щось буде перероблятися, бо це було перше включення, так сказати. Перше включення в новому будинку. Досвід підказав, що немає нічого постійнішого, ніж тимчасове, і нічого переробляти не прийшлося, максимум доставив там один чи два автомати. І мене це повністю влаштовує. Саме до цього щитка я вирішив підключити інвертор. Інвертор став спонтанною покупкою. Коли минулого року почало прилітати і стало зрозуміло, що треба. Хоча фантазував я про сонячні панелі вже досить давно, ще, напевно, до початку будівництва. І якось так от імпульсивно зваживши за і проти, прийняв рішення і купив інвертор. Купив той, який хотів, купив його після того, як мені аналогічний прийшов на ремонт справним. Відео про цей випадок можна подивитися десь ось там от з, за посиланням. Мене вразила його якість, функціонал, можливості і виконання. В першу чергу мене підкупив той факт, що він є повністю пасивним. В нього ззаду величезний алюмінієвий радіатор і, відповідно, він не має жодного вентилятора. Моя модель є п'яти кіловатною, мені цього на весь будинок достатньо. Отже, прийшов мені інвертор на ремонт, який виявився справним, я захопився і вирішив купити такий самий. Тоді я ще не знав, що є аналогічні дії, які в нас продаються офіційно, і почав шукати саме SunSynk. Знайшов я його аж в Нідерландах, і звідти він до мене десь автобусами кочував. Приїхав в оригінальний, дуже задоволений, і вже от рік часу він в мене живе в шафі. Ще його навіть не підключив. Дроти куплені, готовий до підключення. Друге питання, напевно, у вас виникне, а чому він живе в шафі? Маю розумне на це пояснення. Пов'язане воно з тим, що на вулиці вішати мені його не дуже хочеться, тому що не маю ще парканів фіртки, в мене якби відкритий новобуд, і якби боюся, щоб він не дістав ноги. Штука не дешева, тому якби вирішив в приміщенні. Чому не в підвалі, чому не на стриху? Тому що хотів максимально близько до щитка, щоби не тягнути товстих дротів багато.
Шафа ця є без стінок. Верхні полки доволі вільні, відповідно просверлив отвори, а при потребі знімлю полку, буде циркуляція повітря. Це північна, північно-західна сторона будинку, сама зимна. Відповідно, тепло зимою залишиться в хаті, літом цей кут не нагрівається, буде не найгорячішим. Чи добре рішення, я не впевнений. Єдиний аргумент, який можу привести, це середньодобове споживання мого будинку нуль чотири нуль п'ять кіловата. Пікове в кілька кіловат, це є короткотривало по пару хвилин, тому, думаю, ми це питання зможемо пережити в шафі. Якщо ні, то доставлю вентилятор або буду переносити поверхом нижче в підвал чи на вулицю. Так само не хочеться тягнути довгі дроти до батареї, тому якби батарея теж буде жити тут і відповідно якби вирішив саме в шафі, так мені зручно. Правильність цього рішення ми з вами зможемо оцінити через якийсь час, напевно через рік чи через два, не знаю, в якому році я то підключу докупи. Хоча, думаю, москаль не дасть нам скучати тої зими, тому, мабуть, скоро. Отже, інвертор. Інвертор вміє працювати без акумуляторів, вміє працювати з сонцем, підмішувати, має окремий контрольований вхід для генератора. Стоїть окремий пакетник ді сі для комутації сонячних панелей. Кнопка включення знизу, гермовводи, він повністю герметичний і вміє працювати під дощем на вулиці. Радіатор пасивний згадував, має можливість керувати окремим входом для генератора, входом-виходом він програмується і ось так виглядає без герметичної кришки. В комплекті з ним був Wi-Fi модуль. Вміє він працювати віддалено через сервер компанії. Цими речами поки що не користувався, не знаю, не можу розказати. Ага, і має два ем пе пе те трекера входи. Стосовно інвертора зараз більше не потрібно, це питання будемо розглядати потім. Нас цікавить батарея, тож не буду тягнути кота за яйця, тягнемо її розпаковувати. І так, батарейка. Маринувалася вона з заводу з дев'ятого, середини дев'ятого місяця двадцять другого року, тобто, по суті, рік часу вже. Їде, це не біда. Тепер про історію батарейки. Отже, привіз я інвертор, і треба було думати про батарейку. Думав дуже багато різного, шукав китайські, саморобні, і стримувало мене або якість, або комплектація, або функціонал. Суть проблеми полягала в тому, що далеко не всі саморобні чи заводські китайські батарейки вміють комунікуватися по шині. Як бачите, є повний пакет документів, видаткові, податкові, всяка єрунда, інструкція і навіть офіційний український гарантійний талон. Так, воно вже доступне в Україні офіційно, зараз про це розкажу.
Отже, шукав батарейку, з логістикою привезти з-за кордону якраз планував, але були нюанси, мені не виходило. І чисто випадково на сайті СанСинка побачив, що є офіційний представник в Україні. Відповідно, наярював на фірму, вона виявилася десь на сході і не міг додзвонитися. Тоді чисто випадково на сайті СанСинка знову повторно глянув і побачив іншого представника. Він виявився в столиці і до нього я додзвонився без жодних проблем. От ми в комплекті бачимо елементи кріплення, напевно, на стіну. Поки що це в сторону. Додзвонився до чоловіка і кажу: чоловіче, маю гроші, хочу тобі їх дати. Треба мені батарейку. Знайшов вас як офіційного представника СанСинка. Кріплення різнокаліберні в комплекті, навіть з металевими дюбелями. І кабеля. Інформаційний, дата-лінія з закруткою і заземлення. Ще би мали бути силові. І кажу чоловікові, давай організуємо щось. І якби виявилося, що вони тільки підписали договір пару днів тому, тому і появилися. І нічого нема. І чоловік забув за мене, я за нього, я щось шукав собі, фантазував. І відповідно на тому ми зупинилися. І через якийсь час до мене дзвонять і кажуть: чоловіче, ми привезли тобі батарейку. І я вже був забув за то, але, як то кажуть, хотілося і ще не купив, тож з радістю придбав. Ось вона новенька, трохи з відпечатками пальців. Як вам її показувати далі? Важить вона, їй богу, кілограм п'ятдесят з копійками. Мене турбує, що чомусь немає силових кабелів, бо, наскільки я пригадую, вони би мали бути в комплекті. Ось ми її вишпортали, ззаду видно отвори і, очевидно, це кріплення на стіну, а це має йти на батарею. Ось воно прикрутилося. І тоді легким рухом руки її можна повішати на стіну. Ззаду особливо дивитися нема на що. Силових кабелів в коробці немає, тому будемо то питання вивчати окремо. Перевертаємо її назад. Строгі овальні контура металевого корпусу піднімають мені настрій. Нас може цікавити етикетка. Ось вона є, так виглядає. Модель L п'ять один. Гарно. Глянемо на неї зверху і де конектори. Строгий класичний дизайн. Кришка теж металева, з захисною плівкою. Одна пластикова деталь з дубльованими індикаторами рівня заряду і режиму батареї. Просто декілька світлодіодів. Включено-виключено, аварія, ще якийсь там значок вроді радіація, але то не точно. І три-п'ять індикаторів рівня заряду. Нас вже цікавить нижня частина. Видно вуха і ножки, що її можна поставити стоячи, принаймні в відключеному вигляді. Не знаю, як в включеному, сказати тяжко. Батарея теж герметична, тобто має захист від води, дощу, вологи, крапель. Ось є порти інформаційні.
Зроблено доволі якісно. На вигляд вони однакові. Призначення, мабуть, різне. P S C in-out, тобто послідовно можна з'єднувати, по-моєму, чи п'ять, чи десять батарей. Силові клеми з заглушками. І от мене найбільше турбує, що в комплекті немає кабелю, бо мені чомусь здається, що він би мав бути. Ось такі специфічні захищені виходи. Батарея має середню точку, по-моєму, сорок вісім вольт, п'ятдесят два з чимось в неї верхня вроді. Це можна глянути в специфікацію. Прорезинене, герметичне, захищене. Кнопка включення металева і додатковий індикатор. А ну, не стрельне. Є запуск. Щось воно собі там протестувалося. Показало умовно вісімдесят-дев'яносто відсотків заряду. Це добре. Зверху також видно. Індикація працює. Ну, зараз ми її гасимо. Все одно ми її не підключимо. Є окремо вихід заземлення. Ось тут, а тут не знаю що. Хоча ми ще нічого не спалили, але дозволимо собі заглянути в інструкцію. З неї ми довідуємося, що це є паралельний порт, вхід-вихід для послідовного підключення кількох батарей. Саме для цього і зроблено декілька силових портів. Даний порт, якраз він нам буде цікавий, це і комунікація R S чотириста вісімдесят п'ять CAN, тобто Б М С буде обмінюватися інформацією з інвертором. А ось ця така маленька чорна пімпочка, це не що інше, як Pressure Release Valve, тобто клапан скидання лишнього давлення. Коли вам та банька вздується як слоїк з вогірками квашеними, то можна це відкрутити і воно стравить тиск. Напевно, при перепаді висоти або чогось такого, або при аварії. По факту це є звичайна, ні, не звичайна заглушка, такий клапан. Гарно працює автоматично, принаймні пучити не буде корпус. Ну і крайнє питання, яке вас може дуже цікавити, що всередині. Мені теж страшно цікаво. І хоча на перший погляд немає гарантійних пломб, просто розбирати нову батарею якось би не пасує. Ну, але з часом, можливо, ми щось придумаємо і подивимося, які літій ферумфосфатні елементи, яка Б М С-ка всередині цього красавчика.